Альпійський затишок чи черезмірна трата грошей? Стиль Шале. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про стиль, який пахне деревом, теплом і затишком. Дизайн інтер'єру в стилі Шале. Що це таке, як він виглядає і як зробити шале навіть у звичайній квартирі. Поїхали! Слово «шале» походить із французької та означає «хатина в горах». Цей стиль народився в Альпах, де будинки мали бути теплими, надійними і максимально затишними. Основна ідея стилю шале – гармонія з природою, тепло та простота. Тут панують дерево, камінь, м'який текстиль, натуральні кольори та масивні меблі. Давайте розберемось у основних рисах стилю шале. Перше. Натуральні матеріали. Дерево – головний герой. Масивні балки на стелі, дерев'яні підлоги, меблі з грубого дерева. Також використовується натуральний камінь, часто для облицювання каміна чи підлоги. До речі, рідкі шпалери від торгової марки BIOPLAST також виготовляються з натуральних матеріалів і чудово лягають у концепцію стилю шале. Друге. Теплі природні кольори. Палітра – це всі відтінки дерева: сірий камінь, молочний, коричневий, моховий зелений, ніякого пластику чи кислотних кольорів. Третє – камін. Камін – це серце стилю шале. Ідеально, якщо він справжній, але сучасні електричні чи біокаміни теж підходять. Четверте – масивні меблі. Ніякого хай-теку. Меблі прості, великі, ніби зроблені вручну. М'які дивани з вовняними пледами, шкіряні крісла – усе для релаксу. П'яте – текстиль та декор. Важкі штори, хутряні або в'язані подушки, килими з етноорнаментом. Шосте – декор. Свічки, дерев'яні миски та ковані світильники. Тепер давайте поговоримо, як і де можна використовувати стиль шале. Шале – ідеальний варіант для заміських будинків та дач. Тут він грає на повну. Дерев'яні стіни, тераса з видом на природу і, звісно, його величність – камін з його трескітом і теплом посеред вітальні. Квартира у місті. Так, навіть у квартирі можна створити атмосферу шале. Просто використовуйте наступні елементи. Дерево або дерев'яні панелі, багато текстилю, декоративний або натуральний камінь, можна додати декоративний камін і м'яке світло. Це безсумнівно створить атмосферу заміського затишку. Готелі, кафе, ресторани. Шале часто використовують у закладах, які хочуть створити теплу домашню атмосферу альпійського комфорту. Але не поспішайте захоплюватись стилем шале. Так, безумовно, він приваблює і манить своїм затишком, але це підходить не для всіх.
Хочу сказати пару слів і про плюси і мінуси даного стилю. До плюсів відноситься атмосфера тепла, затишку та спокою. Вічна класика. Цей стиль ніколи не виходить з моди. Ідеальна для релаксу та відновлення. А тепер і про мінуси. Цей стиль може виглядати важко у маленьких приміщеннях, тому в однокімнатній квартирі краще не використовувати. Друге – натуральні матеріали. Вони коштують дорого, тому не всім вони по кишені. Ну і, звісно, не всім до душі сільський вайб. Ось і все, друзі. Отже, шале – це не просто стиль, це настрій. Це коли хочеться загорнутися у плед, налити какао і слухати, як потріскує камін. Якщо тобі до душі природні матеріали, спокійні кольори та тепло, обов'язково зверни увагу на цей стиль. Пиши в коментарях, чи подобається тобі стиль шале і які стилі ти хочеш ще побачити в наступних випусках. Підписуйся на наш канал, став лайк і побачимось зовсім скоро. До нових зустрічей і щасливого декорування!